Вітаю, 11 клас. Хімія. Рівень стандарту. Працюємо у групі. Тема: Роль хімії у розв'язанні сировинної і продовольчої проблем. Донедавна людина не замислювалася над тим, що природної сировини може не вистачити для її різноманітних потреб. Нині науково-технічний прогрес спонукає науку і виробництво шукати нові джерела сировини для виробництва різноманітних речовин і матеріалів. Сировинною базою для добування неорганічних речовин більшою мірою є наявні природні корисні копалини, а також вода і складові повітря. Майже до середини ХХ століття сировиною для органічного синтезу були речовини, виділені з кам'яно-вугільної смоли, що утворюються в результаті коксування кам'яного вугілля, та сировина рослинного і тваринного походження. Проте з 20-х років минулого століття досягнення нафтохімії спричинили поступову заміну кам'яно-вугільної сировини нафтовою. З метою розв'язання сировинної проблеми почали використовувати речовини, виділені з природного газу. Тож запам'ятаємо, сировиною для виробництва багатьох речовин і матеріалів служать органічні речовини, що входять до складу нафти, природного газу, кам'яного вугілля, а також речовини, виділені з них шляхом первинної переробки, наприклад, продукти прямої перегонки нафти. Метан, як цінну сировину в великих кількостях, використовують для добування етину, метанолу, метаналю та метанової кислоти. Ось ви бачите схему, як з метану можна отримати різні продукти. Кожна з розглянутих речовин є сировиною для одержання нових, не менш важливих речовин. Наприклад, синтез газу отримують спирт, метанол, із метанолу – метаналь, а із метаналю – метанову кислоту. З парафінів, твердих насичених вуглеводнів нерозгалуженої будови добувають вищі спирти та вищі жирні кислоти, містять понад 10 атомів карбону. Так вирішується сировинна проблема виробництва поверхнево-активних речовин, синтетичних мийних засобів тощо. З етену С2H4 добувають етанол.
етанову кислоту, поліетилен. Щоб добути етанову кислоту, необхідно провести кілька реакцій, стадій, наприклад, за такою схемою. Із етену спочатку отримують хлороетан, потім етанол, із етанолу етаналь, а вже з етаналю етанову кислоту. Одну й ту саму сполуку можна добувати з різних речовин і різними способами. Проілюструємо це на прикладі синтезу етанолу С2H5OH. За температури 300 градусів за Цельсієм його можна синтезувати з етену в одну стадію, здійснивши реакцію гідратації з використанням ортофосфатної кислоти як каталізатора. Умови реакції пишуться над стрілочкою, а реагентом є вода, яка додається до етену. Продуктом реакції є етанол. У промисловості цей спосіб має широке використання. Одержаний етанол, його ще називають технічним етиловим спиртом, є сировиною для синтезу каучуків, барвників, лікарських препаратів тощо. Для медичних цілей і виготовлення спиртних напоїв етанол добувають спиртовим бродінням глюкози, одержаної з виноградного соку або крохмалю. Рівняння реакції ви бачите на екрані монітору. Глюкоза – це 6H12O6, в ході бродіння утворює продукти етанол С2H5OH і виділяється вуглекислий газ. Реакція відбувається з використанням дріжджів. Спирт, добутий цим методом, називають винним. Ще один спосіб промислового добування етанолу ґрунтується на використанні природної сировини деревини, що на 50% складається з целюлози, це 6H10O5 n кількість разів, де n – це ступінь полімеризації. Відходи деревини у вигляді тирси піддають гідролізу з використанням розбавленої сульфатної кислоти як каталізатора за температури 150-170 градусів за Цельсієм. Перед вами рівняння гідролізу глюкози, тобто сполучення з водою. Із целюлози, яка гідролізується, утворюється глюкоза. З одержаної глюкози добувають етанол, який називають гідролізним. Етен використовують як вуглеводневу сировину у виробництві Стирену, мономера полістирену. Із вуглеводів, галогенів, гідроген-галогенідів синтезують багато розчинників, інсектицидів та інших речовин. Цінною вуглеводневою сировиною органічного синтезу є етин С2H2. Окисненням аренів ароматичних органічних сполук одержують мономер для виробництва волокна лавсану і компонент термостійких пластмас – терефталеву кислоту. Ось її молекулярна формула. Із хлороподібних аренів виробляють ефективні гербіциди, розчинники та ізоляційні масла для трансформаторів. Як бачимо, здійснюючи різноманітні синтези, хімія відіграє величезну роль у розв'язанні сировинної проблеми. Роль хімії у розв'язанні продовольчої проблеми теж важко переоцінити. Продовольча проблема є глобальною проблемою людства. Зменшення посівних площ і збільшення населення на планеті роблять її актуальною для всього світу. Один із способів вирішення цієї проблеми – збільшення виробництва рослинної і тваринної їжі. Також у лабораторіях різних країн досліджують способи отримання їжі з різної сировини. Розробляються технології виробництва синтетичних харчових продуктів. Роль хімії у вирішенні продовольчої проблеми ілюструє ось ця схема. Проаналізуйте малюнок 93. Роль хімії у розв'язанні продовольчої проблеми. Спробуйте за схемою побудувати свою усну відповідь. Перше значення хімії у розв'язанні продовольчої проблеми – це виробництво добрив, засобів захисту рослин і тварин від хвороб, шкідників – це друге значення. Синтетичну їжу можна отримати завдяки хімічним процесам. Стимулятори росту рослин і тварин – це теж продукти хімічних перетворень. Корми, кормові добавки, вітаміни – це теж продукти хімії, які сприяють розв'язанню продовольчої проблеми. Ось за таким зразком побудуйте відповідь і ви. Попрацюємо у групі.
Завдання перше. Ілюструйте наведені в параграфі схеми перетворень рівняннями хімічних реакцій. Завдання 2. Складіть таблицю з інформацією про назви і формули речовин, які є сировиною конкретних виробництв, і назви продукції, яку з них одержують. Завдання 3. Зробіть висновок про роль хімії у розв'язанні сировинної проблеми. У цьому вам допоможе схема малюнку 92. Дякую за увагу і з нетерпінням чекаю ваших робіт у групі. Ми працюємо дистанційно, група Viber. Будь ласка, бажаю успіхів у навчанні.